Привіт, мене звати Альона і це карта дня з підказками для вас на сьогодні. Тож давайте подивимося, що на вас сьогодні чекає. Правосуддя. Взагалі правосуддя – це про чесність, про вибір і про наслідки. Тобто сьогодні день, коли життя нагадує, все має свій баланс. Якщо ви були щирі, то отримуєте нагороду. Якщо робили щось не зовсім по совісті, то можуть прийти результати. Це карта про ті рішення, які ми приймаємо, про справедливість у стосунках і про відповідальність перед собою. А, до речі, ця карта іноді вказує на офіційні справи, папери, контракти, судові процеси, документи. Тож, якщо ви чекаєте на новини з інстанції, вони можуть з'явитись саме зараз. Сьогодні краще бути чесним з іншими, але перш за все з собою. Можливо, прийде момент зробити вибір, і карта каже: дій з чистим серцем і отримаєш спокій. Бо справедливість не карає, вона вчить бути справжнім. На цьому все. Дякую за час, який ви приділили цьому відео. Ставте лайк, напишіть коментар та підпишіться. Бережіть себе.